Навіть на різні стран, країни. Тобто ми не, не чекали такого, не очікували. Це і Кита, і Кита, ну, китаянка, яка у Києві, правда, мешкає, але все-таки громадянка Китаю, також і Киргизстан, і Азербайджан, Азербайджан і США.
Азербайджан, США.
Тобто всі по одному художнику з цих країн теж приймали участь у виставках, в онлайн-виставках. Тобто, ну, вони, вони навіть хочуть, я знаю, що виставлятися у, саме у Харкові. Ну, були таке, зверталися до мене, звертався колись з Азербайджану художник, який е, питав мене, чи ну, можна зробити тут виставку, ну, чи якоїсь брати участь колективній. Тобто ще, ну, це, може, там, чи три роки тому було, але вони саме хочуть приїхати на відкриття і саме, ну, в Україну. Тобто таке питання є. Тобто люди, люди дуже зацікавлені в інших країнах. Я, ну, не знав такого, але, в принципі, ну, це цікаво. От. І ми, такі художники з нами брали участь, і виставки, от саме керів... які організовували керівники секцій, от і разом з ними і хотілося виставитися у такому форматі, який от зараз є. От тому я теж, теж дякую, що вони всі змогли участь. От, і Віктор, і всі.